Під час війни, не під час війни, стратегія енергетичної безпеки країни не може бути таємна. Ще раз, не може бути таємна в рамках Конституції і законодавства, існуючого в Україні на сьогодні. Якщо тепер, що може бути таємно, це правда. Можуть бути таємно показники деякі, навіть якщо існує така стратегія таємно, ну вирішив хтось. Я не думаю, що цей хтось міністр енергетики, але Герман Галущенко тоді був міністром енергетики.
Ну, мабуть, да, да.
Значить, він наклав це рішення, він зараз міністр юстиції. У мене, у мене запит до міністра юстиції. Ви, як міністр юстиції Герман Галущенко, вважаєте, що такі документи мають бути таємними? Тобто стратегії? Чи може все-таки ми виділимо якусь частину з цього документу, яку ми закриємо, ну дійсно вона ворогу не потрібна для інформації, або додатки, а все-таки ви експертам покажете, яка стратегія енергетична. От цього, до речі, я не знав. Я не знав, що це за, все за, за таємно.